Далі головного редактора військового порталу Defense Express Олег Катков вже з нами на зв'язку. Пане Олеже, доброго ранку, раді вас вітати.
Доброго ранку.
Доброго ранку, дякую за запрошення.
Ну що ж, багато зараз говоримо про те, що відбулося в Татарстані. Чергові атаки є. Отже, що прилетіло? Тут хочеться одразу і згадати інформацію від пана Федорова, що Україна почала виготовляти дрони з дальністю понад 1000 кілометрів. Але якщо почали виготовляти, чи вже почали використовувати? Отже, будь ласка, ваш аналіз того, що відбулося зараз, власне, в Республіці Татарстан в Російській Федерації. Прошу.
Мені здається, нарешті сюрприз для ворога, а не анонс. Тому що дуже часто бувало те, що спочатку заявляється про те, що якась там розробка ведеться, про те, що от її будуть використовувати.
Угу.
І це попередження для ворога. Тобто треба, мені здається, що якраз такий удар, і будемо сподіватися, що це не одноразова акція, тому що на дальності вже 1200 кілометрів знаходиться величезна кількість дуже цікавих об'єктів. По-друге, тут важливий аспект тому, що є певна різниця у розмірах. Тобто тут мова йде про такий безпілотник, який, вочевидь, створений на базі вже легкомоторного літака. І якщо, наприклад, по нафтопереробним заводам прилітає, так званий ударний дрон «Лють», і там, за оцінками самих рашистів, тому що треба розуміти, що не всі долітають, деякі вони все ж таки збивають, аналізують, що саме там, і за їх оцінками там вага бойової частини близько 50 кілограмів. Але от такий от дрон такого ж класу, який створений на базі легкомоторного літака, там мова йде, вочевидь, не про 50 кілограмів і навіть, можливо, і про понад сотню кілограмів, тобто стає значно цікавіше з точки зору можливості ураження об'єктів іншого класу. Тому що, знов-таки, НПЗ, нафтопереробний завод, його найбільш така важлива частина у вигляді первинної установки переробки нафти, це, неправильний термін, але от м'яка ціль. Тобто вона не захищена, її об'єктивно можливо пошкодити півсотню кілограмів вибухівки і вивести з ладу надовго. Але проти деяких інших категорій об'єктів, такі як споруди ті самі, такі як промислові об'єкти у сенсі виробництва озброєння, виробництва вибухівки, зокрема, то треба мати трохи більше можливості саме щодо знищення, а для цього необхідно вже мати більшу вагу бойової частини. І мені здається, що такі от безпілотники на базі легкомоторних літаків цією задачею можуть справитися. І мова йде не про це, який зараз, мова йде про дещо більший за розмірами. В принципі, він, якщо так брати, ближче до доволі відомого літака типу Цесна.
Угу. Пане Олеже,
Ну, Цесна – це фірма, але мова йде про літаки типу Цесни, які там Цесна 172.
угу.
Ми щойно показували відео, як летить, власне, цей дрон. Це відео із російських пабліків. І ми з колегою, власне, вже коли побачили вперше це відео, обговорили історію з тим, що він летить, цей дрончик, ну, доволі повільно. Збити його, ну, мені здається, що, ну, набагато легше, ніж ті ракети, які ми збиваємо на території України. Що ви скажете з приводу того, що у них там з ППО і чому вони, власне, навіть не пробують, не намагаються збивати?
Це сюрприз номер 2. Справа в тому, що якщо вони не збили, знов-таки, просто на фото ви демонструєте інший дрон, він меншого розміру значно, ніж той, який прилетів, і він відрізняється, тобто то, що прилетіло, ну от видно, що там величезний, насправді об'ємний, ну, великий за розміром літачок, тобто видно, що в нього є і розпорки під крилом, тобто це говорить знов-таки про його саме габаритні розміри і все те інше. Тобто там дійсно треба шукати аналог, який ближче до легкомоторного літака, а не для дрона. Відносно того, як він взагалі долетів, тут сюрприз номер 2. Справа в тому, що якщо він долетів до Татарстану, 1200 кілометрів, це якщо від кордону, запускали їх точно прямо від пограничного стовпчика, тобто дальність ще більше. Також треба розуміти, що і це дальність по прямій. Такі дрони не запускаються виключно по прямій лінії, як по вектору, от відправив і помахав ручкою. Він програмується на проходження зон протиповітряної оборони противника, і він оминає її. Тобто він летить, грубо кажучи, за складним маршрутом, там зігзагоподібним, маневрує, змінює висоти, змінює курси і все те інше. І це означає те, що дальність там значно більше, ніж 1200 кілометрів. Як пропустили? Знов-таки, це супер, тому що це означає те, що чим далі вглиб території Російської Федерації, тим менше засобів ППО у ворога. І це означає те, що величезна кількість об'єктів, які можуть бути цікавими для знищення, вони, вочевидь, беззахисні. Зрештою, знов-таки, уражений об'єкт Алабуга. Це, нагадаю, Татарстан, це, нагадаю, поряд з набережними човнами, а це одразу не лише от виробництво шахедів, так, на Алабузі воно там є. Поряд з ним знаходяться набережні човни, там де КАМАЗ, головний виробник вантажних автомобілів для армії Російської Федерації. І якщо цей регіон не прикритий засобом ППО, тому що там прилітають такі от легкомоторні безпілотники, безпілотники класу легкомоторного літака, це стає дуже-дуже цікавим. Чому їх там не вистачає? Вочевидь, тому що ці панцирі, тори, все те інше, що має створено бути об'єктове ППО у РФ, разом з буками, разом з комплексами типу С-300 і С-400, воно або закидує ракетами Харків, або Білгород обстрілює, або воно безпосередньо на фронті в прифронтовій зоні.
Ну, отже, зараз питання в кількості таких наших засобів для ураження, адже можемо пригадати, що від початку цього року, ну, тільки на Київ Російська Федерація запустила там приблизно 200 різних об'єктів, йдеться і про різних типи ракет, і плюс шахеди, але це тільки по Києву. А якщо б, наприклад, умовно кажучи, 200 таких наших засобів полетіло в Російську Федерацію, то очевидний був би ефект. Ви на початку розмови зазначили, що є велика кількість цікавих об'єктів. Отже, про які об'єкти, окрім вже згаданого виробництва КАМАЗів, може йтися, які можуть бути потенційною ціллю для наших засобів ураження?
Я ж зараз сюрпризи для ворога не анонси, але я думаю, також він чудово розуміє, що такі об'єкти, які є критичними для виробництва вибухових речовин, для виробництва критичних компонентів у електронній базі, відносно взагалі створення.
Ага.
Ну, я можу прийти, скажімо так, можна просто відкрити, що називається, останні візити Шойгу по заводах і побачити, що ну, все відомо, де це знаходиться, тому що вони не скривають, тому що це була така от піар-акція від Міноборони Російської Федерації, так звана, і тому Шойгу спокійно приїздив, наприклад, у Підмосков'я, де збирають комплекти УМПК, тобто до цих бомб, які, ну, перетворюючи їх на плануючі.
Угу.
Місце знаходження відомо, це Корольов під Москвою, тому що, ну, таки Шойгу приїздив, показував, ідентифікація навіть конкретного цеху не вбачається складною задачею. Приїздить, показує, наприклад, виробництво ФАБ-3000, а разом з тим і інших боєприпасів, як і авіаційних, так і артилерійських. Поряд знаходиться з цим підприємством саме виробництво вибухових речовин. Перелік можна складати величезний, і все лише військові об'єкти, є ще й критична така інфраструктура, яка допомагає військовій промисловості. І зрештою тут проти РФ величезну роль грає її розмір. Знов таки, якщо такі літаки, як ну, фактично розміром Цесну, пролітають у глибоку всередину територію Російської Федерації, то це означає те, що нічого там не прикрито об'єктивно. Тому що, знов-таки, цей об'єкт мав бути за всіма настановами прикритий всім. Тому що, знов-таки, поряд знаходяться важливі просто військово-промислові об'єкти.
Я ще хотів поточнити, про які масштаби руйнування може йтися, ось коли прилітає такий наш безпілотник, і ви згадали, що він, ну, потенційно може більше з собою вибухівки нести, але ось, ну, є завод, є підприємство, там стіни, дах, і цех, ось що може зруйнувати такого типу літальний апарат? Наскільки критичні пошкодження можуть бути?
Тут треба зазначити те, що просто якщо рахувати площу підприємства, всі споруди, які на ньому є, то ну, ніяких безпілотників не вистачить. Зрештою, там треба вибомблювати килимовим бомбардуванням для того, щоб залишився лише щебінь.
Угу.
Ну, щоб сказати, що там нічого не буде працювати.
Коли Третій рейх забомблювали таким чином, то ну, погано працювало. Такі удари можуть дозволити призупинити, загальмувати виробництво деяких речей. І якщо то і для цього треба просто знати конкретне місце, куди треба влучити. Ну, банальна ситуація, наприклад, є склад готової продукції. Тобто, коли шахеди зібрали, умовні шахеди зібрали, поставили в якийсь склад. Тобто є відео, наприклад, там, де знов-таки публікували самі російські ЗМІ, це відео з виробництвом шахедів, там, де вони їх дуже обережно так рядками поставили.
Угу.
Тобто є відповідний склад готової продукції. Ураження цього складу, поки навіть хоча б його розгребуть від уламків і все те інше, якась продукція, яка знаходилась там, пройде дефектацію, це вже буде затримка в їх виробництві. Тобто, коли мова йде про знищення, ураження підприємств, оборонно-промислового комплексу будь-яких, то мова йде про методичні удари, масштабні методичні удари. Якщо, грубо кажучи, кожен день по такому підприємству, по іншим підприємствам буде прилітати такі дрони, то ні про яке таке повномасштабне вже виробництво мова не буде йти.
Угу.
Зараз РФ користується тим, що немає, ну вона вважала, що немає в Україні жодних там засобів ураження на велику дальність, і тому воно демонструвало все. Завдяки цьому є величезна база того, куди треба бити банально хоча б.
Угу. Пане Олеже, ну тут слід говорити і про те, що ворог також модернізується. І от, зокрема, йдеться про те, що модернізували в Росії крилату ракету повітряного базування Х-101. Ракета отримала дві бойові частини вагою приблизно у 800 кілограмів. Розкажіть, будь ласка, яку потенційну загрозу тепер несе ця ракета?
Так, дійсно, в Х-101, за тими даними, які з'явилися в мережі, тобто з фотографіями, мова йде про те, що її обладнали саме двома бойовими частинами. Це збільшило вагу бойових частин з 400 приблизно до 800 кілограмів. Сама ідея встановлювати у Х-101 дві бойові частини, вона прослідковується ще на стадії, коли цю ракету розробляли. Тобто, скоріш за все, це було одночасно, ну, колись закладено безпосередньо у її конструкцію певним чином, але ідеї не реалізували в принципі, тому що мова йшла про те, щоб розділити 400-кілограмову бойову частину на дві. Зараз вони пішли тим, що збільшили до 800, але зменшили паливний бак. Зменшивши паливний бак, вони, звісно, зменшили і дальність польоту ракети Х-101, але навіть якщо вони її вполовинили з 5500, то для удару там з умовної Саратівської області по Львівській області ракетою Х-101 в неї ще залишається приблизно 500 кілометрів для маневрування. Тобто, знов-таки, ракети крилаті не летять по прямій. Але от навіть у такому випадку в них залишається така можливість.
Далі починається питання відносно того, як ці бойові частини скидаються, тому що в тих згадках про дві бойові частини станом на розробку Х-101 зазначалось те, що перша бойова частина може бути скинута до місця враження ракети на парашуті там на дальності до 100 кілометрів. Як і зараз, невідомо. Можливо, від такої системи відмовились, і вони будуть скидати ці дві бойові частини просто от майже одночасно. Не треба забувати те, що ворог дуже підступний, тобто він б'є через певну паузу, тобто є перший удар, приїздять рятувальники, і він завдає другий удар. Не треба виключати такий сценарій, що, наприклад, друга бойова частина буде скидатися поряд з влучанням ракети, але буде мати відкладений підрив. Для того, щоб коли прибули там рятувальні команди, то стався другий вибух. Тим паче, що є інформація відносно того, що якраз друга бойова частина, вона оснащена додатковими готовими уражаючими елементами. Це робиться виключно для більшого ефекту проти людей.
Так, пане Олеже, буквально на 30 секунд. Ось Олександр Коваленко говорив про те, що за півроку Росія змогла накопичити понад 3 сотні калібрів. Чому, на вашу думку, не використовували, коли може бути потенційне застосування саме цих ракет?
Ну, не хочеться вступати в дискусію з іншим експертом, але от наше видання, ми порахували те, що, скоріше за все, мова йде про показник від 245 до 285. Це з опорою на дані Головного управління розвідки України щодо кількості калібрів станом на листопад, і з урахуванням витрат калібрів протягом цього періоду до 1 квітня фактично.
Угу.
А наскільки вистачить, важливий аспект тому, що виробництво їх продовжується, але якщо рахувати, грубо кажучи, у залпах, наскільки їх вистачить саме такої кількості до 285 калібрів умовних, тому що, знов-таки, виробництво продовжується, але якщо взяти таке число, наскільки вистачить російським кораблям у Чорному морі?
Угу.
Наразі, враховуючи те, що в них залишилось, тому що деякі носії калібрів уражені, якщо просто брати саме по те, що в них має бути, окрім уражених, то це один залп там на 60 ракет «Калібр».
Угу.
Це для якщо вони виведуть всі свої кораблі, окрім тих, які були знищені або уражені, тобто це Ростов-на-Дону, зокрема, підводний човен.
Почули.
Вивести такий склад кораблів вони навряд чи можуть, тому що, знов-таки, зараз проблема в тому, що в них проблема, вони всі свої ударні кораблі запхали в Новоросійськ і закрили його баржами.
Так.